Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Гуси Лебеді». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Жили собі чоловік і жінка. У них були донечка і синочок маленький. Доню, каже мати, ми підемо на роботу, принесемо тобі булочку, пошиємо сукенку, купимо хустинку, будь розумницею, бережи братика, не йди з двору. Батьки пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під віконцем, а сама побігла на вулицю, загулялась, забавилась і забула про братика. Налетіли гуси лебеді, підхопили хлопчика, понесли на крилечках. Прийшла дівчинка, дивиться, братика нема. Охнула, кинулась туди-сюди, нема. Кликала, заливалася слізьми, голосила, що погано бути від батька й матері. Братик не відгукнувся. Вибігла в чисте поле, майнули вдалині гуси лебеді і пропали за темним лісом. Гуси лебеді давно собі поганої слави зажили, багато шкоди робили і маленьких дітей викрадали. Дівчинка вгадала, що вони забрали її братика, кинулась їх наздоганяти. Бігла, бігла, аж стоїть пічка. Пічко, пічко, скажи, куди гуси лебеді полетіли? З'їж мій житній пірожок, каже пічка. У мого батечка й пшеничні не їдяться. Пічка нічого не сказала. Побігла дівчинка далі, бачить, росте яблуня. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси лебеді полетіли? З'їж моє лісове яблучко. Скажу. У мого батечка і садові не їдяться. Яблуня нічого не сказала. Побігла дівчинка далі, тече молочна річка, киселеві береги. Молочна річко, киселеві береги, куди гуси лебеді полетіли? Поїж мого киселику з молоком, скажу. У мого батечка й вершки не їдяться. І довго було б їй бігати полями та блукати лісом, та, на щастя, трапився їй їжак. Хотіла вона була його копнути, та поколотися побоялась і питає. Їжачок, їжачок, чи не бачив, куди гуси лебіді полетіли? Он туди, показав. Побігла. Стоїть хатинка на курячих ніжках, стоїть, повертається. У хатинці сидить баба Яга.
Пика жилувата, нога глиняна. Сидить і братик на лаві, грається золотими яблучками. Побачила його дівчинка, підкралася, схопила і навтьоки. А гуси лебеді за нею навздогін летять. Наженуть поганці, куди подітися? Тече молочна річка, киселеві береги. Річко, матінко, сховай мене, поїж мого киселику. Нічого не поробиш, поїла. Річка її посадила під бережок, гуси лебеді пролетіли. Вийшла вона, сказала «дякую» і знову біжить із братиком. А гуси повернулись, летять назустріч. Що робити? Біда, стоїть яблуня. Яблуня, яблуня, матінко, сховай мене, з'їж моє лісове яблучко. Швиденько з'їла, яблуня затулила гілочками, прикрила листочками. Гуси лебеді пролетіли. Вийшла і знову біжить із братиком, а гуси побачили та за нею. Зовсім налітають, уже крилами б'ють, тільки й дивись, із рук вирвуть. На щастя, на дорозі пічка. Господине пічко, сховай мене. Поїж мого житнього пиріжка. Дівчинка швиденько пиріжка в рот, а сама в піч і сидить. Гуси лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим полетіли. А дівчинка разом із братиком прибігла додому, а тут батько і мать прийшли додому. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!